Французькі ліві погрожують Макрону імпічментом. Сам він у найближчі дні планує провести консультації з партіями щодо формування уряду. Що відбувається у французькому політикумі, нам пояснив редактор «Європейської правди» Юрій Панченко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте почнемо коротенько. Якщо хтось підзабув, що в липні відбулося, результати виборів, чим так невдоволені ліві, чому вони вважають, що мають право на це отаке публічне невдоволення?
Були вибори. Очікували, що на цих виборах буде тріумфувати ультраправі Марін Ле Пен, Національне об'єднання. І більш того, соціологи прогнозували, що вони все ж таки навіть можуть мати більшість, і таким чином Макрону не матиме вибори, як призначити прем'єром лідера цієї партії. Ну, формальним лідером є не Ле Пен, а Барделла, ну, тим не менш. І таким чином повноваження Макрона будуть дуже обмежені, тому що, по суті, це ситуація, коли у Франції президент і прем'єр-міністр представниками різних партій, називається співмешкання. І, скажімо так, останній раз було досить давно, тому що модернізація виборчого закону мала на меті уникати такого співмешкання. І тим більше, що вперше було б ситуація, коли оце співмешкання політиків із радикально протилежними поглядами. Це теж дуже важливо. В принципі, по суті, Макрон добився того, що всі партії, фактично всі, були мобілізовані, щоб не допустити реванша нацоб'єднання Ле Пен. Доходило до того, що на округах політики знімали свої кандидатури в пользу більш перспективних, щоб тільки унеможливити перемогу ультраправого якогось кандидата. І як результат, нацоб'єднання, яке, ну, фактично було в кроці від влади, провалилося, вона зайняла лише третє місце, що, в принципі, звичайно, що воно дуже посилило свої позиції у парламенті по відношенню із попередніми виборами, але тим не менше вона не отримала того, чого хотіла. Партія, точніше, блок партій, які пов'язані із чинним президентом Макроном, це от об'єднання «Разом за республіку» або французький ансамбль, вони зайняли друге місце, хоча прогнозувалося третє. І це, в принципі, певний успіх. І фактично вони дуже невелике відставання від блоку лівих партій «Новий народний фронт». Новий народний фронт – це назва пов'язана із Народним фронтом, тобто об'єднанням, яке було ще до Другої світової війни, і коли вперше до влади прийшли соціалісти. Перший приклад, коли прем'єром став представник соцпартії.
Там Новий Народний фронт є об'єднанням досить строкатим. Вважалося, що домінуючу роль там матиме ультраліва партія «Нескорена Франція» Меланшона. Там ще комуністи, no comments, але там і соціалісти, які цілком притомні, і екологи. І, до речі, по порівнянню з попередніми виборами, соціалісти суттєво посилили свої позиції, і можна казати про повернення соціалістів. Натомість Нескорена Франція, хоча вона взяла найбільше серед лівих партій, але вже не можна сказати, що вона є тепер безумовним лідером на лівому фланзі. Це також дуже важливо. От що сталося у липні.
От, і що відбувається зараз? Оця нескорена Франція, я так розумію, саме вони найбільш невдоволені тим, що Макрон досі не призначив когось із цього блоку прем'єр-міністром. Це по-перше, а по-друге, він же ж відмовився взагалі цим займатися, наскільки я розумію, ну, принаймні на публіку, до кінця Олімпійських ігор, до 11 серпня.
Так, було оголошено олімпійське перемир'я, тобто Франція має бути єдина болювати там за успіх Олімпіади, а не займатися всяким розбратом.
Перемир'я і в політиці <laughs> вони оголосили на цей час.
Ну, певною мірою, ці кілька тижнів, що була Олімпіада, дійсно політичних скандалів не було. Єдине, що варто зазначити, що фактично перед самим стартом Олімпіади ліві нарешті визначилися і заявили, що в них є єдиний кандидат на посаду прем'єра Люсі Кастен. І вони кілька разів намагалися.
А вона звідки?
Вона, скажімо так, з урядових структур, тобто вона є цілком притомною кандидатурою, яка виглядає так, але це, скоріше всього, такий варіант незалежного експерта, тобто такий варіант, щоб Макрону було складно відмовити. До того вони були варіанти комуністку на прем'єра, там відразу було сказано, що президент не буде її вносити. Потім соціалісти намагалися свого кандидатуру, але Нескорена Франція була проти. І от фактично перед початком Олімпіади ліві узгодили між собою, а це ще непросто, зважаючи, що в них досить різні погляди, узгодили оцю кандидатку. Причому вона відповідає тому озвученому Макрону характеристиці, що зараз, зважаючи на те, що вибори не показали переможця, тобто Макрон відмовляється вважати лівих переможцем виборів, тому що фактично да, в них перше місце, але в них немає більшості.
Тобто такої класичної перемоги в них немає. От. І, значить, потрібен такий кандидат, який поєднає всі партії, окрім ультраправих і ультралівих. Тобто Макрон відразу ставить знак рівності між ультраправими Ле Пен і ультралівим з Франції Меланшоном, показуючи, що з ними коаліції бути не може, а зі всіма іншими він готовий говорити, створювати такий надпартійний уряд.
Чому він відмовився від цієї Люсі Кастес?
Мабуть, ключовий момент – він хоче розколоти лівих. Тому що він не хоче створення коаліції за участю нескореної Франції. Тут, мабуть, треба пояснити, ми знаємо, що головними покидьками є партія Ле Пен, але з Меланшоном теж не все так просто. Ну, по-перше, це достатньо антиамериканська політична сила, яка, звичайно, їх перемога і прем'єр від нескореної Франції – це погано для України, тому що очевидно, що такі політики би почали би двигати варіант скорішого примирення на умовах Путіна. Але для Франції, звичайно, що й там є свої моменти. Меланшон, ну, це такий політик неотроцькістського типу, антикапіталіст і так далі. Тобто, по суті, його участь у коаліції, грубо кажучи, дозволить ухайдокати економіку. І, звичайно, що Макрон не горить особливо бажанням пускати таких людей до управління країною.
Ну, я так розумію, що з притомних, скажімо так, партій, з цією нескореною Францією справу мати бажанням не горить ніхто.
В принципі, ідея Макрона полягає в тому, що от його політична сила, яка представляє центр, додати поміркованих правих, це тобто республіканців, додати поміркованих лівих, тобто соціалістів та екологів. Ну, комуністи, вони не мають великої фракції, слава Богу, тому можна проігнорувати. От, і от такий от центр плюс помірковані ліві і праві зробити якийсь коаліційний уряд. Тут важливий момент. Так чи інакше, який би там не буде зараз ситуація, Макрон не має права протягом року розпускати парламент. Тобто цей парламент має проіснувати щонайменше рік.
Ну, просто президента немає права рік після дострокових виборів розпускати парламент.
Угу.
Тобто якийсь уряд має бути, хоча б рік він має пропрацювати і там прийняти бюджет, який займатися поточними справами. Ну, не можна ж залишати це все на самотьок.
А оцей самотьок, пане Юрію, дивіться, оцей самотьок, він скільки може, ну, юридично ймовірність, скільки тривати?
Тому юридично тримати, ну, бажано таким дедлайном часто називають 15 вересня. Тобто вже діючий уряд, тобто новий, це має бути не технічний уряд, який зараз. Зараз уряд Аталя, який, ну, нібито подав відставку, але продовжує роботу в якості технічного уряду, але це виглядає нонсенсом, тому що вони вже є депутатами, і вони, по суті, поєднують міністерську роботу з депутатською, що часто виглядає досить сумнівним з точки зору французького законодавства.
Угу.
Ну, але там є певна шпаринка, але багато хто каже, що це на межі порушення. Да?
Угу.
Але бюджет має вносити вже повноцінний уряд. Тобто вже в вересні має бути створений уряд, і він має подати бюджет, проект бюджету.
І що от буде відбуватися до цього 15 вересня? Пише... Угу. Да-да.
Макрон оголосив 23 числа, запросив лідерів політичних партій до себе на консультації. І, очевидно, він був усіх, да.
Усіх.
Але очевидно, що він був, тобто, по суті, запрошення мають і кандидат в прем'єри від якого висунули ліві, але Макрон буде просувати ідею, що треба все ж таки якийсь коаліційний уряд технічний. І, можливо, до речі, ця жінка може стати прем'єром, але якщо вона погодиться на тому форматі, скажімо так, бути не від лівих, а від більш широкої коаліції, і це вимагатиме, ну, скажімо так, корекції її програми. Тут ще один важливий момент. Є все ж таки предвиборчі якісь гасла, і у лівих два ключових моменти, які Макрона абсолютно не влаштовують. Перший – це скасування пенсійної реформи, а це, мабуть, ключова реформа другого президентського терміну Макрона. Да, вона була дуже суперечливою, бо її прийняли поза парламентом. Ну, така процедура є. Якщо голосів немає, президент може схвалити закон своїм рішенням по спецпроцедурі, але в такому випадку можлива відставка уряду. Тобто Макрон ризикував своїм урядом, але зумів провести цю контроверсійну, скажімо так, реформу. Ну, хоча чому контроверсійну? Підвищення пенсійного віку. Всі у Франції розуміли, що це треба зробити, але ніхто не може собі дозволити сказати, що я за, бо це політичне самогубство.
Непопулярні рішення, як в нас кажуть, так?
Да. От, тобто, ключова вимога лівих – скасування пенсійної реформи та підвищення мінімальної зарплати. Теж крок, на який в бюджеті немає грошей, який здатний суттєво збалансувати економіку. Відповідно, Макрону важливо не тільки персоналії, хто буде прем'єром, але з якою програмою. Тобто, очевидно, що йому потрібно, щоб в уряд, принаймні, не чіпали пенсійну реформу і не обіцяли якісь там золоті соціальні якісь виплати, на які грошей немає. Тобто, щось там збалансовано, на якісь там поступки вони готові піти, але не на такі радикальні, як принаймні зараз виглядає.
А якщо говорити про перспективи от цього розколу серед лівих, як проходитимуть ці переговори Макрона з лідерами партій, з лідерами цих парламентських груп? Тому що, ну, згадується мені, що низка партій вже заявила, що вони готові співпрацювати з Макроном.
Певною мірою, да. Тобто Макрон буде говорити з кожною партією окремо, а не лише як спільним представником із Нового народного фронту. І це важливо, тому що, в принципі, соціалісти не проти цієї співпраці, тим більше, що серед потенційних прем'єрів часто говориться про кандидата від соціалістів, який вже був прем'єр-міністром, із якого у Макрона був дуже гарний досвід співпраці, і, в принципі, Макрон не проти цього варіанту. Тобто соціалістам пропонується те, що серед іншого власного прем'єра.
Угу.
Да, на коаліційних умовах.
Це, я думаю, їм має сподобатися.
Так, але другий момент, це треба, щоб вони на це погодилися лише соціалісти, але і республіканці. Для республіканців це теж непросто. Тому, в принципі, Макрон буде намагатися розколоти, по-перше, новий Народний фронт, тобто відколоти соціалістів та екологів від ультралівих, і Погодитися на такий формат, який був би прийнятним так чи інакше для республіканців. Можливий варіант, коли республіканці не будуть в коаліції, але будуть підтримувати там окремі законопроекти. Такий варіант теж можливий. Буде уряд, формально уряд меншості, але республіканці будуть якось його підтримувати.
Ну, будуть кулуарні домовленості, скажімо так.
Так, це не найкращий варіант, але він теж можливий.
Пане Юрію, хвилинка ефірного часу лишається. От, припустимо, можна зараз на цьому етапі процесу назвати, ну, принаймні три прізвища найймовірніших французьких прем'єрів наступних?
Мені зараз складно казати, хто ще, тому що може бути будь-яка кандидатура.
<laughs>
Ну от реально.
Складно.
Наразі там деякі є, але вони мало що говорять. Саме, тобто це може бути представник від соціалістів, як я вже казав. Це може бути представник когось із навіть республіканців. Це теж варіант, який є, ну, цілком можливий. Це може бути варіант якогось технічного експерта, який погодиться очолити уряд там протягом року. Знов-таки, ніхто не знає, на який час це буде, цей уряд буде працювати.
Угу.
Це теж дуже-дуже важливий момент.
Угу.
Да, я забув сказати, Бернард Казньов, оцей екс-прем'єр від соціалістів, вважається, що Макрон цей варіант сильно лобіює. Макрон, будучи міністром в соціалістичному уряді Оланда, він не працював під керівництвом Казньова, але у попередньому уряді вони були міністрами, Макрон був міністром економіки, а той був міністром внутрішніх справ, і вважається, що вони дуже добре ладили, і тому, в принципі, цей варіант.
Угу. Такий варіант теж можливий. Про формування нового уряду у Франції ми поговорили із редактором «Європейської правди» Юрієм Панченком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.